Эти прищепки.
Собі пару і примерзаємо. Добре, діти? Танцюємо, танцюємо. Так, діти, а ну скажіть дружно: добрий день! Добрий день! Молодці, молодці! А тепер пішли ще по колу. Дивіться, свято йде. А тепер розходимось. Молодці. А тепер похлопали, поплескали. А тепер...
У вас сьогодні будуть подаруночки.
Давайте по черзі, по черзі будете.
Берете своїх батьків, чи маму, чи папу, і по одному підходите за подаруночками.
Подобається свято. Мені дуже, дуже хочеться ще щось побути, але мені треба в школу. Дякую, дякую Святому Миколаю, всім, хто зробив це свято.
Нам дуже подобається, коли нас запрошують сюди. Дуже подобається, дуже величезна дяка вам. А діти у мене на людях вони спокійні, а вдома вони, звісно, такі у нас бойові. Ну, у нас ще папа такий, колишній військовий, бойовий теж. Так що все у нас виходить, ми справляємося. Меланія, їй 9 років, це Денис, йому 11, і це найменший бешкетник Ярослав, йому 7.
Наші сили — це наші діти.
Салону краси.
Знаємо, що треба ради них старатися йти вгору і вгору, тому що крім нас у них нікого немає.
Сподобалось, дуже сподобалось. Танцювали, гуляли, пригали.
Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху, здоров'я для родини, ясну долю для країни.
Молодець, молодець який.
Паляниця, добрий свято, паляниця. А в мене не така, дайте дякую для така.
Все.
До Різдва від фонду Порошенка подарунки дітям нашої громади. Вибирали категорії дітей-інвалідів, вимушено переміщених осіб, дітей військовослужбовців і багатодітних сімей. Ми з року в рік, в принципі, для дітей влаштовуємо свята на Святого Миколая, на Різдво. І в минулому році у нас, в принципі, був такий самий захід. Тут дякуємо фонду Петра Порошенка за подарунки. До цього ми там по іншим фондам. Ну, в принципі, для дітей повинно свято, тим більше, що в нашій прифронтовій території позитивних емоцій, ну, явно не вистачає, дітворі так точно.
Держи. Два.
Передаємо далі. До нашої хати, дівчата, хлопці. А тепер ми промили.